Вам потрібно дешево, сердито, і це стосується відеоспостереження, то ці камери саме для вас. Це камери H D C V I, як кажуть, не I P єдиним. Металевий корпус, видима підсвітка, тобто ви будете мати кольорове зображення вночі, і навіть має вбудований мікрофон, і це все за дуже і дуже адекватний прайс. Ось так виглядає сама камера без коробки. Повторюся, повністю металевий корпус, має видиму підсвітку. Ну, тут інтелектуальна підсвітка, тобто є і інфрачервона, і видима. Вбудований мікрофон. Звичайно, тут вже немає ніякого слоту під картку microSD. Камера може працювати тільки з відеореєстратором. Вже через відеореєстратор виводити зображення або на монітор, або налаштовувати до нього віддалений доступ. Ну і саме цікаве в цій камері — це її ціна. Півтори тисячі гривень, і за півтори тисячі гривень ви отримаєте захищену камеру з класом захисту по I P шістдесят сім, металевий корпус, дві підсвітки, видима, інфрачервона, кольорове зображення вночі і навіть вбудований мікрофон. Роздільна здатність два мегапікселя.